Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо капібару з квітами. Дуже чекаю на ваші вподобайки під відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер або простий олівець. Знайдемо спочатку серединку аркушу, ось вона, і трошечки вище, ось тут, зі зміщенням у лівий бік. Я поставила крапочку, почнемо ось так малювати голову. Від цієї крапки малюємо дугоподібну лінію. Ось так вгору. Далі цю лінію продовжуємо, ведемо в сторону і плавно опускаємо вниз. Поки що лишаємо так, знизу я ще лінію трошечки подовжила і намалюємо мордашку капібарі. Відокремлюємо ділянку, де буде ротик з носиком, ось такою лінією. У верхній частині у вигляді крапельок малюємо ніздрі, одна, з правої сторони вона трошки більша. Між ніздрями малюємо лінію вниз і закруглюємо знизу, так само у інший бік, і з цього боку також закруглення більше, ніж з цього. І від рівня ніздрі ведемо умовну лінію у правий бік і дужкою малюємо заплющене око. З іншої сторони ми око не бачимо, тому що капібара сидить боком. Відступаємо від зовнішньої частинки ока вгору і звідси намалюємо одне вушко. Схоже воно на напівколо. І від цієї частини ока відступаємо, малюємо друге вушко, менше за розміром, тому що воно знаходиться з іншого боку і далі від нас. Продовжимо малювати спинку, опускаємо лінію вниз, трошечки вона розширюється, ця лінія. Починаємо її закруглювати. Від нижньої частини голови також ведемо лінію вниз, але не до кінця. Ця лінія коротша за цю, далі ми її трошки повертаємо. І тут видно, що ця лінія трошечки вища за цю. Тепер між лініями знаходимо серединку, ось вона, відступаємо трошки в правий бік і звідси почнемо малювати лапку. Ось така дужка вниз. Лінії ці приблизно на одному рівні. Цю трошки подовжили, з'єднуємо їх і домальовуємо кінцівку ось так. Лінію доводимо до лапки.
Намалюємо тепер тут другу ніжку. І цю ніжку буде видно не повністю. Будемо орієнтуватись на серединку цієї лінії, ведемо умовно у лівий бік і звідси малюємо невеличку дугоподібну. Тепер знизу маленька лінія. Такою ж з'єднуємо дугоподібною і домальовуємо кінцівку. Дуже просто намалюємо лапки, у яких капібара буде тримати квіти. Від нижньої частини голови опускаємось трошки нижче і в сторону. Звідси малюємо щось схоже на напівовал. Так само малюємо другу лапку, але вже в інший бік цей напівовал. Відокремлюємо дугоподібними лініями кінцівки. І намалюємо квіти. Малюйте, які забажаєте, може у вас це будуть тюльпани чи ромашки. Я буду малювати ось тут першу квітку. Спочатку серединку у вигляді кола малюю. І навколо серединки малюю такі пелюстки. Тепер від квіточки малюю стебло, воно йде між лапками. Тут буде друга квітка, спочатку серединка, далі пелюстки, тепер стебло. Трошки нижче з правої сторони малюю третю квітку, серединка і так само пелюстки. Не забуваємо домалювати стебло і малюю листочки. Тут в мене буде один невеличкий листочок, другий, тут намалюю ще один і десь тут буде ще листочок. Все дуже легко і просто намалювали капібару, тепер її розмалюємо. Коричневим розмальовую кінцівки лапок та ділянку, де знаходиться носик з ротиком. А світло-коричневим, або можна взяти темно-бежевий, розмальовуємо усю капібару. Мої квіти будуть блакитними, а ви можете обрати будь-який інший колір.
І капібара готова! Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання!